І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Патріот Ukraine на Bat.-Châtillon двадцять п'ять t A P. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за бачетильйончик? Це у нас бачетильйончик дев'ятого рівня, так? десятого рівня вже, е, ну він схожий, в принципі, майже повністю. Можливо, щось по гарматі не схоже, так, можливо, щось по перезарядці, по рухливості, по маневру. Ну, давайте поправляйте експертні експерти в коментарях, <laughs> бо я цю гілку не прокачував. Але я знаю, що раніше це було імбіщенське імбіще, воно і зараз імбіщенське імбіще, але до них звикли, так. Тут дуже потужний барабан, от дуже потужніший барабан. Е, на шість снарядів бачимо. Заряджені бронебійні снаряди. Ми граємо на дев'ятому рівні проти вісімок, отже маємо право понагинати суперників. Ну, я сподіваюся, що так буде. Так, і у нас триста одиниць шкода від пострілу, шість снарядів. Порахуйте, двісті тридцять п'ять пробиття на дев'ятому рівні — це небагато, але, в принципі, вистачає як для естешки. <laughs> Зайняв зразу ж тут рукава, там намагалися просунутися е, суперники, але я так розумію, що нічого в них не вийшло. І е, наші братіші теж намагалися просунутися, і в них теж нічого не вийшло, і ми вже один три програємо, і у нас просадка по ХП величезна. Зустріли ми тут блеск. <laughs> Я вам скажу, я недооцінював дійсно цих автоматчиків, так, але коли я пограв, трішки в мене було часу пограти, і коли я зустрів е, оцей такий шквальний автоматний вогонь по собі, так, ну, відчув, то, ну, у мене такі відчуття були не дуже комфортні, <laughs> я вам скажу, особливо, коли він заходить по простонародному взад тобі і нахлопушує, ти нічого не можеш зробити. А так як я на таких здоровенних е, мастодонтах полюбляю грати, броніщенських броніщах, то я, в принципі, ну, я звик, що е, я там лобом стою, мене ніхто не... А тут залітає і тобі всаджує весь, всю, е, весь магазин автоматний тобі. <laughs> Так, то ви ж мене, ви мене розумієте, так, які відчуття. Так, бачимо, що наш герой грає не один, грає з е, братішами, совзводними. Одного нік Альберт Грозний, іншого Георг. Так.
U A. Е, один грає на Т С шістдесят, а інший грає на сімсот п'ятдесят другому об'єкті. Так, а наш герой, треба, ну, треба зібратися, так, треба, ми якщо граємо на барабанах, то ми оцінюємо ре-, реалізацію барабану. Отже, поки що реалізація, ну, по дванадцятибальній системі, ну, з натяжкою десь на сімку, напевне. Тому що ми не, зовсім не влучили в Т сорок чотири, а він там небезпечний, все, його там вихлопушують. Так, в нас, бачимо, можуть бути проблеми ззаду, у нас можуть бути під рукавами, так, ма-, у нас можуть бути проблеми, бо вже бачимо там і Шкода заходить, е, хоче об'їхати, виїхати, заїхати, так скажемо, по простонародному взад. Ну, я не думаю, що взад дніща, тому що наш герой може їм добре відповісти. Зараз перезаряджається у нас барабан, перезаряджається він довго. Ну, стільки снарядів зарядити, це дійсно. І якщо вони будуть по одному виїжджати, будемо їх вихлопушувати. Хотілося б побачити, що нам дуельну дуель із Шкода Т п'ятдесят. Да? От просто дуельну дуеліще. А ну, хто кого? Я думаю, що наш герой його. <laughs> Хоча в нас вже ХП й немає. Ой, обережно. Чудово. Є. Побачили дуельну дуель, два вороги знищено. У нас вибита гармата, вибитий двигун, вибита була гусля, але ми її поремонтували, все чудово. Два вороги знищено, дві тисячі двісті вісімдесят два настріляно. Так, втратили ми свого одного братіша совзводного на сімсот п'ятдесят другому. Ну, я так розумію, що ми програємо верх, верніше, ту сторону, яка від води, програємо повністю зараз. І тут лише наші братіші залишаються е, біля рукавів. Один скорпіон залишається біля бази, в нього там дуже нечудова позішн, я вам скажу. Йому, можливо, десь треба було зашкіритись ближче туди, під'їхати під Кей п'ять квадрат. Щоб суперники його... Ну, зараз, якщо вони заберуть Т С п'ятдесят, теж нашого, Т С шістдесят, верніше, теж нашого братіша, то ми, ну, треба буде помститися тоді <laughs> за нього. І вони забирають повністю майже весь верх. Якщо вони зараз об'єднаються та поїдуть навіть Скорпіона вихлопушать, теж у нас будуть е, там проблеми. Ну, я маю на увазі є лінію, якщо будуть продавлювати навколо цієї скелі. сім-десять по бою не в нашу користь. Просадка по ХП, в принципі, невелика. Зараз наш герой не те, що в роздумах, що робити, він просто не може нікуди поїхати. Це все ж таки картонний картон. Чому я не прокачую картонні картони? Бо я люблю на броніщенських броніщах грати. Бачимо, пішла у нас е, двіжуха по Є-лінії, так як я і казав, там броніщенський С Т. Один поїхав на нашого Скорпіона. Побачимо, як він там впорається з ним чи ні. Треба тут підловити Скорпіона суперників, а він там зашкірився.
Ну, якщо ще хтось там підсвітиться, ми, в принципі, звідси ту полочку бачимо. Так, у нас огляд просто чудовий. Ми бачимо на виявлення, е, у нас коло бачимо там, де якщо е, братіші виявлять, то теж, ну, всю карту, в принципі, ми тут <laughs> прострілюємо. Це такий снайпер, так? Тільки снайпер, бачимо, ну, е, посварився я на нашого героя, що він тоді Т сорок чотири не влучив, весь барабан вис-, вистріляв і не влучив. Зараз заряджені в нас підкалібери, а підкалібери у нас поліпшені, вони дорогі. Треба реалізувати. Тримається поки що Скорпіон. Напевне, що до Скорпіона зараз приїде. О, ну, через цю карту. Чудово. <laughs> Три вороги знищено. Тримається наш Скорпіон тут по є лінії, так, не дає за скелею проїхати. Чарфутурчик, я не, не, не думаю, що наш Чарфутурчик чудову позицію набрав. Тому що він там, якщо тільки підсвітиться, він буде вихлопушений. Чарфутурчику куди б я порекомендував під'їхати? Можливо, от сюди до нашого героя. Тут ще пощастило, що у нас немає артилерії в цьому бою, тому що ми знаємо, круче це клондайк для артилеристів. Скорпіон, бачу, не витримав напруги, бо на нього там вже два танки їхало. І поїхав навколо, понизу, по, уже по Д-лінії. А нашому герою тепер треба зустрічати. Якщо що, може, Скорпіончик допоможе. Ну тут шотні-шотні, нам кожен по пострілу, в принципі, так? Якщо там альфіще пройде. Так, у... А, у нас триста на підкалібр. А, у нас і там, і там триста. <laughs> Забувся вже, скільки у нас шкода від пострілу. І у нас заряджено чотири снаряди. О-о-о-о. Є, перший. А ну, виїжджайте по одному. А Чарфутурчик, я так розумію, він просто стоїть, щоб він підсвічує. Ну-ну-ну-ну-ну. Уах, не влучив, оце пощастило. <laughs> Ес те один. Треба добивати, поки він перезаряджається. Чи да? П'ять ворогів знищено. А Чарфутурчик, бачимо, трьох знищив. Так, тримається наш совзводний на Т С шістдесят. Скорпіон в цей момент їде, напевне, з-, захоче стати на імбополочку на всяк випадок. У них Ті Ен Ейч Т В З п'ятдесят один стоїть на базі, мені здається, він там АФКшний. Тож він нам небезпечний. Хоча він може, ба-, м, бачимо, башта чиясь лежить. <laughs> Відкручена. Е, загубив хтось башту. Хоча ми знаємо, що буває така ситуація, що може ще й проснутися перед кінцем бою і поїхати всі, всіх ще й вихлопушити. Ну, буває, там інтернет за-, завис або ще щось так. Скорпіон, по-, ой-ой-ой, це небезпечно, що Скорпіон. Він щось психанув, він стояв весь бій на своїй базі, на нашій базі і поїхав, його ж там вихлопушать. Ну там просто вже немає. Немає йому підкріплення, плюс він же ж, е, картонний картон.
Наш герой обрав такий план на бій, проїхатися, забрати все ж таки Ті Ен Ейч, так, і спробувати зайти в тили суперника. Ну, у нас двоє залишилось проти е, п'яти. І Чарфутурчик поїхав. Ну, ти, ти, типу, об'єднаємося, так, чи що? Так, АФКшний стоїть. Ах, ну, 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 знову ж, бачите, ну, ну це, напевне, по влучності. Хоча кажуть, що апнули, е, гі-, чи гілку бачатів апнули, чи десятого рівня бачат апнули. По-, поправляйте в коментарях, бо я ж кажу, я ще той експерт, не експерт. Десь за новинами я зовсім не встигаю. <laughs> Я новини по вашим коментарям <laughs> читаю. Так, ну і дуже-дуже багато суперників, дуже-дуже мало у нас ХП. Так, і в нас проблема в тому, що карта невеличка, ми не можемо нікуди втікти, щоб перезарядитися, три снаряди всього заряджено. Чарфутурчик під'їхав, Чарфутурчику треба тікати, ховатися теж. У наших героїв шість ворогів знищено, воїн достойніший, в принципі, як на такій карті, так. Ну, бувають варіанти, можливо, якби на гірку заїхав, то... Та й на гірку б там поїхали вихлопушувати. Уа! Перехлопушила шкода. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.